Привіт, друзі! Кого цікавлять особливості налаштування нових гібридних інверторів ANENJI, ANINEREL на 4,2 кВт, на 5 або на 6 кВт з двома окремими виходами, як ці виходи краще налаштувати. Крім того, ми розберемося налаштування при роботі зазначених інверторів у якості джерела безперебійного живлення, а також у складі сонячної електростанції. Зазначені інвертори, крім того, являються і своєрідно автоматами захисту від високої або ж низької напруги. Є налаштування, де є затримка від 5 секунд. Це теж ми розберемося, як ці налаштування виставити. І почнемо, мабуть, із самого основного і простого. Це заходимо в меню програмування, натискаючи праву кнопочку стрілочки Enter, і ми попадаємо в меню налаштування. В першому пункті меню виробником вже встановлено по замовчуванню налаштування від мережі в першу чергу, а потім вже від сонячної енергії. Це більше всього підходить для тих, хто буде використовувати зазначені інвертори в якості ДБЖ, джерела безперебійного живлення. Хто ж користується зазначеними інверторами в якості сонячної електростанції, то в осінній період, я думаю, всі вже прекрасно розуміють, що виставляється режим СУБ, тобто сонце, мережа і далі вже батарея. В літній період це може бути СБУ або ж СОЛ. Але про це трошки згодом. Другого пункту меню це максимальний струм заряду акумулятора сумісно сонце і мережа. Струм, я думаю, вже всі ви прекрасно розумієте, повинен бути нормальний заряд, це 1/5 частина від самого акумулятора. 100 ампер годинний акумулятор повинен заряджатися струмом в 20 ампер. Якщо у вас акумулятор 300 амперний, то можна залишити струм і 60 ампер. Враховуючи, що інвертор захищає споживачів від надто низької напруги і надто високої, то рекомендую встановити режим УПС. Тобто все, що буде з мережі нижче, ніж 170 або вище, ніж 280 вольт, мережа і інвертор буде відключати споживачів і буде працювати від акумулятора. Якщо ви спробуєте підключити до інвертора генератор, то виставляємо цей режим ГЕН. А якщо вже вам зовсім дуже низька надзвичайна напруга, то можна рискнути, включити режим АПЛ, і в цьому випадку буде йти заряд, але врахуйте, що він буде, крім того, транзитом, інвертор, і посилати цю напругу надзвичайно низьку і споживачам. Тобто вибирайте на ваш розсуд. Я рекомендую в даному випадку виставляти УПС.
Щодо режиму пункта 5, тип батареї, по замовчуванню йдуть батареї АГМ, але майже основна маса споживачів зараз використовує елементи, ну, як мінімум літій железофосфатний, тому вибираємо режим усі. Пункт 6 залишаємо без змін, автоматичний перезапуск при перевантаженні. Пункт 7 автоматичний перезапуск при час перегріву теж залишаємо без змін. Пункт 8. Яку напругу виставити? В даному випадку, на мій погляд, краще виставляти напругу 220 вольт. Пункт 9 – це частота без змін, 50 Гц залишаємо. 10 автоматичний обхід залишаємо без змін. 11 пункт. Допустимий струм заряду від мережі. В даному випадку виставляєте на ваш розсуд, в залежності від того, які у вас блекаути, наскільки довго відключається електроенергія. Але не забуваємо, що оптимальний струм заряду – це п'ята частина від самого акумулятора. Ну, я в даному випадку виставив 30 А. Я думаю, це не буде йому шкодити, коли буде тривале відключення електроенергії. Тепер щодо пункту 12. Це та мінімальна напруга, до якої буде розряджатись акумулятор, коли буде працювати інвертор в режимі СОЛ або СБУ, тобто сонячна енергія і акумулятор разом взятих. В тому випадку, коли напруга на акумуляторі стане нижче, чим ви запрограмуєте, інвертор повинен взяти на допомогу собі електромережу. Ці всі показники, які зараз ви бачите на інверторах на 24 вольта, при використанні їх за основу на інверторах на 48 вольт необхідно збільшити в два рази. Але при цьому необхідно врахувати ще одне, що акумулятори на 48 вольт є і на 52 вольта. Тобто це або ж будуть вони на 15 банок, або ж на 16 банок. Тобто ви повинні врахувати, що ці цифри вдвічі збільшуються в тому випадку, коли у вас акумулятор буде 52 вольтовий на 16 баночок. І так всі далі показники, які будуть по вольтажу стосуватися, необхідно збільшувати. Із свого досвіду в пункті 12 я виставляю напругу 25,5 вольта. Рекомендую таку ж напругу виставити і тим, хто буде використовувати зазначений інвертор у якості ДБЖ. Тому що цей показник 25,5 вольта, він підв'язаний до пункту налаштувань 31. Про це буде трошки згодом. У пункті 13 це буде та напруга, коли вже акумулятор буде йти на допомогу при роботі від сонця. В даному випадку можна виставити, щоб акумулятор або ж повністю зарядився по Тоді він буде допомагати сонцю. Я в даному випадку залишив налаштування 26 вольт. По 16 пункту у нас є право вибору три варіанти зарядки акумулятора. Перший варіант – це від сонця, другий варіант – сонце і мережа одночасно, і третій варіант – тільки від сонця. В даному випадку, враховуючи блекаути, ми вибрали режим СНУ. 18 пункт меню виставляємо, хто не хоче, щоб піщалка працювала, ND1. 19 пункт меню – це щоб екран залишався в тому виді, який для нас буде зручна інформація. 20 пункт виставляється підсвітка включена або ж підсвітка виключена. Ну, я думаю, для початку, щоб дивитися на цю кольорову гаму, залишити підсвітку, це буде зручно. В 23 пункті меню ми виставляємо байпас, щоб він проходив під час перевантаження. Залишаємо без змін заводські налаштування. 25 пункт залишаємо без змін 0,1. І 26 пункт – якраз той момент, до якої напруги необхідно заряджати акумулятор. Скажу зразу, що маючи доволі вже незначний досвід і експерименти були, що достатньо для того, щоб акумулятор заряджався на 100% або навіть 99,9, напруга може бути максимальна заряду 27,2 вольта. Деякі думають, та це ж мало, в інструкції написано 28, 28,4 або там 29 вольт. Друзі, із свого досвіду, літом надійшов новий абсолютно акумулятор з БМС хороший, почав заряджати, і при напрузі вже навіть 27,2 вольта пішла розбалансировка комірок. Одна із них почала вискакувати за межі, як кажуть, перезаряду 3,65 вольта, і БМС відключила зарядку. Почав нервничати, як кажуть, інвертор. І коли почав тестувати, скільки ж енергії вже може зайти після 27,2 вольта, ну це виражається в піввідсотка, 1%, не більше того. Тому і вам рекомендую для того, щоб зберегти батарею, зупинитися на 27,2 вольта. Хто проти цього, напишіть, будь ласка, в коментарях, цікава ваша думка. В пункті 27 це та напруга, при якій акумулятор буде дозаряджатися інвертором. Всі прекрасно розуміють, що акумулятор, зарядившись до тих же 27,2 вольта, якщо з нього не береться енергія, він, як кажуть, уходить у спячку на відпочинок. Тому виставляти тут напругу там 27 вольт і більше я не рекомендую. Тому що акумулятор тільки почне, як кажуть, іти в сплячку, а тут його інвертори стоять і в горло йому знов заливають ті ж 0,2 вольта і так далі. Тому виставляйте 26,4, 26,5, тобто і акумулятор буде тривалий час просто бути, як кажуть, на відпочинку, а далі, коли не потрібно, він вже включиться. Якщо теж у вас є які думки щодо зазначених параметрів, теж пишіть в коментарях, цікаво почути вас.
29 пункт – це та напруга, до якої буде розряджатися акумулятор на другому виході, ну, будемо запасному або другому, який буде працювати до останнього. І я в даному випадку теж робив досліди і експерименти, і прийшов до висновку, що десь на рівні 24,5 вольта в акумуляторі залишається в межах 12%, 10-12%. Ну, як варіант, якщо ви хочете вибрати з акумулятора все, що можете, ну, виставте тут 24 вольт. Але, ну, раціонально от зупинитись на 24,5, я скажу, це більш чим достатня така напруга і збереже і ресурс акумулятора, і нічого ви не втратите сильно. Навіть якщо той, хто не хоче користуватися другим виходом, ви все рівно повинні поставити ці мінімальні показники розряду акумулятора, тому що ці показники дуже сильно залежать від пункту 31. А от уже в пункті 31 ми виставляємо напругу, до якої розряджається акумулятор під час, ну, будемо говорити так, не основного навантаження, великого там обігрівачі, там кондиціонери і тому подібне. От коли ми виставляємо напругу 25,4 вольта, це десь в межах, ну, мабуть, 50%, може 40% розряду акумулятора. Тут уже ви дослідним шляхом, дивіться самі, як ви рахуєте, плюс-мінус 0,2 вольта в ту чи в іншу сторону, буде збільшувати вашу ємність акумулятора по розряду чи розряду. І, до речі, цей пункт 25,4, він дуже сильно прив'язаний до пункту 12. От у пункті 12 цей показник 25,5 вольта. І ми не можемо перевищити цей показник. От ми навіть тут дивимося, 25,4 це та максимальна напруга, яка може бути в акумуляторі. І мінімальна 24,5. Це те, що ми виставили у 29 пункту. Решта пунктів меню, які виставлені на інвертори, я думаю, що можна залишити без змін. Вони по замовчуванню стоять, виставлені заводом-виробником і на роботу вам сильно не будуть впливати. Ви вставляєте або ж додатковий вихід підключений, або ж він буде виключений. Це на ваш розсуд. У 46 пункті меню це допустимий струм навантаження від акумулятора. Але ми враховуємо наступне. Якщо немає мережі, а ви підключили акумулятор і дали струм, наприклад, вибрали, в даному випадку я вибрав 100 ампер, а тут діапазон від 500 до повністю виключення, то що це означає? Коли нема мережі, то навіть якщо ви перевищите на струму 100 ампер, інвертор буде працювати, але буде, як кажуть, верещати, піщати, мигати, але буде працювати. У випадку, коли буде мережа і ви дали навантаження 100 ампер, то він просто в цей період перемкнеться на електромережу.
47-й пункт — це, як кажуть, відносний відсоток, скільки ми можемо навантажити додатковий вихід. Я думаю, що інвертор навіть при будь-яких показниках буде працювати, але буде кричати, що перевантажений той чи інший виход. Ну, я на всякий випадок виставив тут 80%, він на роботу абсолютно не буде нам впливати. 49-й пункт — це залежить, щоб оця ілюмінація світилася різними кольорами, що там є маса всяких можливостей переключати, виключати. Друзі, воно ні на що не впливає, залиште як є, і буде вам нормально все працювати інвертор і надалі. Тепер щодо самого оцього екранчика, де ми можемо міняти ці всі показники, але я скажу, зміни не такі уж, як кажуть, і хороші, як ми хотілося. Коли ми нажимаємо Enter, ми можемо поміняти той чи інший екранчик, але ну, настільки тут мало інформації, що ми сильно не змінимо. І навіть якщо ми поміняли б і змінимо ту чи іншу інформацію, коли ми зажимаємо стрілочку повернутися назад, то інформація становиться та, яка була визначена заводом-виробником. А щоб виставити ту інформацію, яку ми хочемо, ось в даному випадку ми можемо нажати стрілочку ось так от. І воно групою, всі ці показники групою переміщаються. І в такому варіанті, якщо нам потрібно спостерігати, наприклад, струм, який йде в акумулятора, яка потужність йде на одному чи іншому виході, яка напруга або струм йде зараз на сонячних панелях, от ми вибираємо той варіант, і цей варіант він буде стояти так, як ми виставили. Ну а тепер ще одне саме головне меню, те, що ніде нема ні в одній, як кажуть, інструкції книжці, це як позбутися довготривалого очікування, будемо так, реле затримки подачі електроенергії на споживачі. Все дуже просто. Ми нажимаємо кнопочку вниз, тримаємо. Ми бачимо програмне забезпечення інженерне. Тут ми одночасно тепер нажимаємо стрілочку вверх і ліву, і ми заходимо в інженерне меню 01. І в 01 меню ми можемо виставити час затримки подачі мережі до наших споживачів. Цей час може бути від 300 секунд до 5 секунд. Тобто ми нажимаємо Enter і можемо вибирати час, який нам треба. 10 секунд, 5 секунд, 30. Ну, я вибрав 5 секунд. Мені це достатньо. Все. Тобто, таким чином, зараз, якщо мережа пропадає, знову з'являється, через 5 секунд вона вже йде споживачам.
Ну от, мабуть, я так, що зміг, вам показав, розказав. Я думаю, що про це вже ви всі, мабуть, знаєте. Можливо, щось я повторив, щось неправильно сказав. Ви рахуєте так. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Навіть просто напишіть в коментарях, підтримайте це відео для того, щоб більше могли люди, які користуються зазначеними інверторами, могли налаштувати цей інвертор для себе. А всім, друзі, мирного неба, світла побільше, менше блекаутів, і щоб ці інвертора працювали лише на вас і приносили якусь радість. Всім здоров'я, добра, до побачення, до зустрічі на каналі.